Добрий день! Ви на каналі Моє Господарство. І з вами я, Валентина. Всім своїм підписникам та глядачам бажаю міцного здоров'я та швидшої усім нам перемоги. І ось ми в маленькій теплиці, де посаджений е, томат Зульфія з пасинків. Показую вам другий раз. Отак виглядають. Тут вони всі не вмістилися, в мене ще там в одній теплиці вони ростуть. Ну, але тут, ось бачите, такі томатики з пасинків. Тут ще в мене посаджені в горшочках черіки. Я їх садила в місті з пекінською капустою в червні. Ось вони так вимахали, вже треба знову ще їх підгодувати. Отакі гарні черіки на віточках, на гілочках будуть. Полити треба. А це я зірвала вже помідори. Всі прибираю город свій, готуюсь до осені. Тут у мене посаджена цибулька на перо. Ось так що, друзі, і ще будемо смакувати помідорчиками. А черіки цвітуть, тому їх треба обробити ще мені разочок борною кислотою. От, підгодовую їх коров'ячком, куриним послідом. Є настойка в мене, тому отак вони собі потихеньку у цих горшках восьмилітрових і ростуть. Ще не червоніють, звісно, ось такі вони виглядають. Так гарно позав'язувалися. Ось, друзі. Це теж помідорчики у мене стоять на дозрівання. Трохи позривала, бо вже треба готувати огород до осені. Потихеньку, бо здоров'я не дуже багато. Уже ось сьогодні вирвала перець, зібрала весь, а це все бадилля позакопую. Сергія ми копаємо грядочку, цю готуємо під полуничку. Ось у мене там далі полуничка гарно почала рости. А цю грядочку готуємо ще під полуничку. Це у мене кабрило, яке я виростила сама. Вусики посадила, ось там навіть квіточка, треба її зірвати обов'язково. А це тут у мене Мальвіна і Алегро. Теж моя розсада. Там далі розсада від канала Саші Полуниця Волині, Брила і Азія. А це довга така грядка, це у мене моя розсада Алегро.
Оце так ми скопуємо, воно трошки втрамбується, я заволочу, ще добавлю суперфосфату, накрию агроволокном і буде мені готова грядка для посадки полуниці Лючія, яка повинна прийти від каналу Володимир Соловей. Його жінка, він зараз десь на фронті, жінка його відправить, бо вона мені відправляла румбу. Зараз вам покажу, яка та румба. Мені сподобалося, як вона її запакувала і відправила мені. Ось. Оце бачите, оце румба, оцей ряд вже викидає свої вуса, треба буде посадити. Це я заказала собі, і мені привезли сім кущів е, голубики лохини або голубики садової. Е, називається Арктика, ще треба посадити. Ось так. Так що, бачите, ета румбо дає уже вусики, треба поставити стаканчики. Ось так. Моя малинка така гарна. Солодка-солодка. Сережа іноді вириває і несе, як іде на торговлю, несе на базарчик продати. Ось так виглядає малинка. Тому смачна. Так що жду Лючію, підготовлю грядку і теж посажу на агроволокно, щоб менше було полоть і менше було бур'янів. Всім пока і до зустрічі на каналі. Дякую, хто заходить до мене в гості. Бажаю всім здоров'я. Пока-пока.